Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про прикорм, або що я робила, коли моя дитина взагалі нічого не хотіла їсти. У мене двоє дітей, і з старшою дочкою взагалі не було проблем з прикормом. Я дотримувалась порад з книги Комаровського, а не слухала всіх навкруги, що треба, що не треба, і ми почали з блендерованих пюре. Все йшло як по маслу. А через рік і дев'ять місяців у мене з'явився синочок. Ніби нічого не забула, ніякі стандарти стосовно прикорму не змінились, дотримувалась порад Комаровського, але щось пішло не так. Юра взагалі нічого не хоче їсти, все випльовує, він не має інтересу до їди. І тут я почала пробувати інші методи. Я перестала все блендерувати, а спробувала дати кусочками. Це був мій страх, адже він не має зубів, як він пережує, щоб він не подавився. Перше, що я дала, це брокколі і цвітну капусту. Не можу сказати, що йому максимально зайшло, все було ідеально, але трішки він з'їв, більше, ніж блендероване. Основні три правила, яких я дотримувалась, коли почала давати дитині кусочками. Перше, це дуже довго готувала їжу, варила чи пекла, щоб вона була максимально м'яка. Друге, це дитина сама бере кусочок в ручку. В жодному випадку не ставте йому в ротик кусочок, адже ви можете прогадати, і це може бути завеликий або навпаки, замаленький, який може дитина, яким може поперхнутися. І третє, це дати дитині час і волю її ручкам. Так, дитина замурзається, порозкидає все довкола себе, але вона і з'їсть стільки, скільки потребує. Раджу спробувати.